Вітаю! Ви на каналі Newsroom. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш Телеграм і Tik-Tok і за можливості та бажання, звичайно, підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі до цього відео. Анджей Дуда просить Україну не добивати відступаючу армію Російської Федерації. Під час візиту до Києва на честь Дня Незалежності України президент Польщі Анджей Дуда пожартував, що проситиме українського президента Володимира Зеленського не добивати російських солдатів, які будуть втікати з української землі. Дуда підкреслив, що коли хтось нападає на когось, то він буде побитий і буде мати втрати. І той, хто не бере цього до уваги, нерозумний. Якщо російським військовим нарешті дозволять повернутися додому і вони почнуть виходити з України, якщо буде так, що українське військо буде тоді атакувати, то я перший зателефоную президенту Зеленському і скажу: не бомбардуйте їх, вони ідуть геть. Я можу обіцяти це російським солдатам, сказав Дуда. Президент Зеленський відповів, що в момент цього дзвінка може бути зайнято. Зазначу, що під час виступу Анджей Дуда висловив сподівання, що війна Росії проти України незабаром закінчиться і перемогу отримують сили свободи. І хоча сьогодні Україна бореться з російським агресором, бореться не на життя, а на смерть за свою незалежність, я переконаний, що війна незабаром завершиться перемогою сил свободи над світом тиранії. Тоді з темряви війни на руїнах і випалених територіях почне куватися новий світ, сказав польський президент. Окрім того, він нагадав, що Польща була першою в світі, хто офіційно визнав незалежність України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання можете підтримати роботу каналу гривнею. Слава Збройним силам і слава Україні!